Збираємо на труси для Лідії Таран і Василіни. Труси — справа серйозна, не підведіть. Донати на карту 5375 4141 2345 6789. Труси не куплять себе самі. Допоможи Лідії і Василіні, рятуй світ моди. Переказуй на 5375 4141 2345 6789, хто скільки, не шкода. Підтримай трусовий фронт. Без трусів ні кроку вперед. Збір ведеться на карту 5375 4141 2345 6789.
Труси.
Поющие трусы.
Косы.
Косы.
Поющие трусы.
Поющие трусы. Косы. Косы. Поющие трусы. Поющие.